Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати і перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як Соловйов спростовував той факт, що російська армія краде унітази. Про що мова? Днями топ-пропагандист Кремля Соловйов опублікував у своєму телеграм-каналі відео, де він здійснив поїздку таку собі пропагандистську у нещодавно захоплене українське місто Селидове. І він там демонструє, де заходить в якусь квартиру. Квартира начебто знаходиться в цьому місті, і розказує про те, що тут все добре, да, сліди бойов, як він каже, є, але немає мародерства. І при тому ходить по квартирі, показує ванну кімнату, і там стоїть стиралка. І він говорить: дивіться, стиралка на місці, тому що мародерства немає.
Стоит сантехника.
І таким фактом Соловйов нас хоче переконати в тому, що російська армія вже не краде унітази і не краде пральні машинки. А ми пам'ятаємо, що на початку війни, коли російська армія доходила до передмість Києва і окупувала такі містечка, як Ірпінь, Буча, Гостомель, то російські військові масово викрадали із приватних будинків і квартир саме дійсно сантехніку, техніку побутову і відправляли її в Росію. Тож таким нехитрим прийомом Соловйов нам говорить, що дивіться, ось є пральна машинка, тому мародерства немає. Ну, по-перше, не факт того, що після зйомки цього відео хтось із російських чмобіків або найманців не вивезе цю стиралку до Росії. По-друге, сам факт того, як це робить Соловйов, взагалі, в принципі, не налазить і на голову. Тобто це демонструє те, що російські пропагандисти втратили взагалі якусь адекватність розуміння того, що вони роблять. Якщо уважно придивитись на відео, то Соловйов ходить дійсно по звичайній квартирі, але головне, що самих жителів тут немає. Він не задумався навіть про те, що це взагалі йде в розріз того, про що говорить сама Росія, що вони прийшли освобождати. То де ж ці люди, яких ви освободили? А їх в квартирі немає, тому що вони повтікали від війни, повтікали від російської армії. Але до того, що вони по факту демонструють свій злочин, Соловйов навіть і не допетрав. Тому що, ну як же так, ми ж показали, що стиралка на місці, да, тому мародерства немає, а те, що тут мирних жителів немає, тому що те, що я показую, де розграбовану, розбиту дитячу кімнату, це так, це все нормально, це наслідки війни, це просто наслідки боїв, як він каже. Проте, якщо звернути увагу на початок самого відео, де з лівого боку він нам демонструє теж вхід в ще одну кімнату, то ми бачимо, що вона вщент розбита, і там немає ні меблів, ні речей. Тому постає питання, як це так сталося, що у цьому приміщенні, можливо, це кухня, можливо, це якась не знаю, вітальня, немає речей. Де вони поділися? Так, якісь лахи люди могли, якісь пожитки, які знадобляться у житті, в евакуації люди могли забрати. Проте немає ні меблів, немає ніякого іншого приладдя. Де ж воно ділося? Невже просто так випарувалося? Да? Питання постає знову ж таки про мародерство.
Тож, друзі, якщо ми будемо звертати увагу у таких от пропагандистських відео на деталі, які демонструє пропаганда, і на яких вона проколюється, то ми можемо викрити не тільки отаку безглуздість, тупість російських пропагандистів, але і їхні злочини, тому що демонструвати розбиту квартиру, де ще вчора жили її мешканці, де ще вчора жили діти, і показувати пусту розбиту дитячу кімнату — це є злочин найвищого ступеню. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і отаких злочинів, яку чинить російська армія, прикриваючи своєю пропагандою і отакими безглуздими тупими сюжетами товариша Соловйова, залишайтеся з нами. Тисніть лайк, ставте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».